Так, початок — це розпаковка. Мені приїхали стільчики. Я їх знайшла через OLX, замовила. Це дерев'яні стільці, дуже старі, раритетні. Тут я знайшла, що вони 78-го року народження. І зараз я їх буду... Заплатила я за них по 200 гривень за стілець. І ще ось тут, мабуть, написано 71 гривня. Це за одну пару, тобто 140 гривень за пересилку Укрпоштою. І ще 40 гривень я заплатила за таксі, щоб їх довезти додому. Зараз буду розпаковувати, подивлюся, якому вони стані. От стільчики розпаковані. В принципі, оці ось перші три мені, в принципі, дуже подобаються. З ними все гаразд, в них, ну, вони достатньо стійкі. Ну, оцей четвертий, він в найгіршому стані. Тут ось трішки, мабуть, треба підклеїти, я думаю, і тут у нього тріснула ця планочка. Ну, я сподіваюся, що це можна якось підлампічити. І далі буду показувати, ну, мабуть, на одному стільчику я буду показувати його декор, чи реставрацію, чи декупаж, чи я не знаю, що я хочу. Я точно знаю, що вони будуть, мабуть, чи білі, чи якась слонова кістка, чи світлі. Можливо, з трафаретом. Точно буду на них шити такі сідушечки на зав'язках. Ну і будемо дивитися, що з цього вийде. Так, знайшла на цих стільцях отакі ось косячки. Вирішила їх полікувати по-жіночому, тому що я розумію, що оцю ось планочку ми замінити не зможемо ніяк, тому я спробую клеєм. Клей взяла якийсь, не знаю, дуже міцний, він мені клеїв усе. Тут вже залишки його. Classic Fix, монтажний клей, невидимий шов, щось таке. І тут теж кусочок ось. Подивлюсь, який буде результат.
І роботу із стільцем я починаю з того, що беру наждачний папір і ретельно зашкурюю всі сторони, всі поверхні, які я буду фарбувати. Ну, оскільки поверхня у мене не глянцева, то я не буду використовувати ніяких ґрунтовок і не буду так дуже сильно з фанатизмом знімати шар лаку. Після того, як прошкурила, я беру ганчірочку і ретельно витираю весь пил. І якщо б стілець був дуже брудний, то можна було б його ще знежирити якимось чи спиртом, чи розчинником, але я цього не робитиму.
І після того, як стільчик уже в нас чистий і сухий, ми переходимо до фарбування. Для фарбування я взяла акрилову фарбу Тріора для вікон і дверей. Вона йде по деревині. Ну, також, якщо користуватися уже більшим досвідом фарбування, то зараз би я б порадила взяти іще акрилову фарбу Максима, вона йде для дерева і металу універсальна, або фарбу гумова. Ну, я брала Фарбекс, вона теж універсальна для всього. Ці фарби гарно лягають, майже не мають запаху і дуже швидко сохнуть. Там за якусь 1-2 години, коли тепло, то ще швидше. Оскільки стілець у мене в такому доволі темному кольорі, то на нього в мене піде, звичайно, не один, а два чи три шари фарби. Всі поверхні, які можна пофарбувати валиком, я фарбую валиком, а все інше дістаю щіточкою. Кручу стілець усіма сторонами, щоб кругом дістати і нічого не пропустити. І тут я показую, як виглядає мій стілець після першого шару фарби. До речі, це відео у мене раритетне. Ці стільці я робила в 22-му році. І якщо вам цікаво, як кухня виглядає зараз, а спойлер, вона дуже змінилась прямо геть, то можете перейти на мій основний влоговий канал і там подивитися. Посилання на нього я завжди залишаю у описі. І отак виглядає стілець уже після трьох шарів фарбування, і, в принципі, цього мені вже досить. Далі я переходжу до декорування. Для цього я взяла трафарет, взяла фарбу антична бронза. У мене це, здається, тут Ірком була, можна брати Тріору, ну або якусь іншу фарбу, яку ви хочете. І роблю трафарет. Також, оскільки ці стільці я роблю типу у стилі Прованс, мені не потрібно, щоб вони були ідеально білі, такі, наче вони тільки із фабрики, а я хочу їм надати такої трошки старовини, потертості, втомленості. І також я це роблю тією ж античною бронзою, наношу її на поролон і проходжуся по всім граням. І так я роблю з усіма стільцями. Щодо декору, то також можна зробити набризк, якщо ви знаєте, яка це техніка, але тут я її не робила. До речі, якщо вас цікавить тема редизайну меблів, то підписуйтесь на канал, залишайтеся, бо наступне відео якраз буде про стіл. Покажу, як він виглядав до переробки, і в кінці відео ви побачите, як він виглядає зараз. Ну, тут я, власне, показую ту фарбу, античну бронзу, якою я користувалась для декору.
Перепрошую за погане освітлення, бо воно штучне, і тоді ці зйомки велися ще не на дуже якісний телефон. Ну і тут я показую один вже зроблений стільчик, порівнюю його з тим, яким він був раніше. У мене була така подушечка, але я на 4 стільця планую купити всі однакові. І тут я цю подушечку для прикладу поставила. Ну, а це, власне, ті подушки, які я придбала для цих стільців. Ну, а далі покажу стіл як анонс наступного відео.